З вами об'єднаємо свої серця в тому, щоб помолитися за Україну. Вибачте, я буду просити вас це зробити. Ми з вами пересікаємося деким такого не, не, не часто. Декого, декого із вас я бачу раз в місяць, когось раз в неділю. Але давайте от зараз об'єднаємося в нашій цій загальній нужді за нашу Україну, щоб помолитися Богу. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, йдемо до Тебе. Дякуємо Тобі, що, що ми можемо знаходитися тут, чути Твої слова, розмишляти над Твоїми путями. Господи, ми зараз не розуміємо, що відбувається і для чого ця війна, але приходимо до Тебе з покаянням, приходимо до Тебе зі словами Твоєї молитви, ми просимо Тебе прощення, Господи, за гріхи наші, прости нас. Прости нам, цю Україну є за що наказувати, Господи, але будь добрий, милостивий до нас, Господь, прости нам. Скільки це вже наказання, ця кара Твоя буде відбуватися, але ми благаємо Тебе, щоб ця війна закінчилась, щоб перестали люди гинути на цій війні, Господь, щоб, щоб повернулися люди, ці захисники військові, в свої сім'ї, в свої дома. Боже, благослови, захисти їх від цієї загибелі, від поранення захисти. Благослови також ми просимо всіх, всіх, хто допомагають Україні, всіх, хто жертвують якісь фінанси, продукти, матеріально підтримують Україну, благослови, Господь. Благослови ці країни, їхню економіку, тих людей, які приносять, привозять. І завдяки цьому і ще ця Україна може оборонятися. Господи, просимо Тебе за керівник, керівників нашої країни, за лідерів держави, за Верховну Раду, за президента, за, за всіх військових, Господи, які приймають рішення, благослови їх. Дай мудрість їм, щоб не було цієї корупції, щоб не було цієї брехні, цього, цього безумства, Господи. Благослови і лікарів, які сплять по два, по три часа в день, лікують цих поранених, Господи, благослови їх, Господи, благослови всіх, хто якось допомагає Україні в цій війні. Ми просимо Тебе за капеланів, які доносять Твоє Слово до людей, до військових, які моляться з ними, Господи, благослови їх, Отче. В ім'я Ісуса, благослови. Ми просимо Тебе і, і І також і за Росію. Боже, нам так шкода, що вони в такому безумстві живуть, що вони вірять цій брехні, що вони прийшли сюди грабити нас і вбивати. Боже, яка, ти, яка це біда для нас. І для них також дай їм покаяння, дай спасіння і їхнім душам, Боже. І, їх, і їхнім там цим президентам і всім військовим дай покаяння, щоб вони уходили, щоб у них зброя ламалася їхня, щоб у них ті ракети ламалися, Господи, щоб у них логістика і связь не працювала, щоб вони просто уходили з нашої землі, дай їм страх, Боже, щоб вони також хотіли жити. Господь, ми просимо Тебе за всі ті сім'ї, які вже, ну, хтось тут когось втратив, кого хтось десь поранений. Господи, укріпи, укріпи духовно, проляй своє світло в їхні серця. Ми просимо Тебе за тих людей, які винуждені десь блукать, скитатися, які не мають уже житла, які живуть під, під обстрілами. Господи, укріпи, благослови і захисти. Ми молимо Тебе за всіх тих, які виїхали, повтікали з, із України. Боже, благослови, щоб вони могли колись повернутися в нашу землю. І це все ми приносимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми розуміємо, що це ми дуже багато Тебе просимо, Господи. Але почуй нас, почуй і прости, і помилуй. Слава Тобі за все. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.